Е, ну і які бувають, да, ці особисті кордони в цьому відео? Фізичні, ну тобто це моє тіло. Е, це те, що моє особисто. Без мого дозволу, мого тіла чіпати, ну, торкатися його не можна. Навіть обійми, якщо ви хочете мене обійняти і вам це важливо, але потрібно дізнатися, чи мені взагалі це є прийнятним. Тобто я даю згоду. Е, Я, наприклад, маю знайомого, який ніколи не жме руку, і потрібно поважати його вибір. Ну, ви маєте якось з цим справитися. Одного дня він може змінити свою думку. А також фізичні кордони – це те, <clears throat> ну, чим я володію, да? Це мої особисті речі. Чи маю я взагалі свою власну кімнату, чи є в мене особистий простір, чи володію я якимись речима, да, там, якимось засобами гігієни, наприклад, там, телефон, да, хто може входити в мій особистий простір, в мою квартиру, сідати в мою машину, займати, наприклад, да, моє робоче місце.